Розпочалася тисяча триста сімдесят третя доба повномасштабної війни. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби зафіксовано двісті тринадцять бойових зіткнень. Противник завдав шістдесят шість авіаційних ударів, скинув сто шістдесят дві керовані авіабомби, здійснив понад чотири тисячі артилерійських обстрілів, серед них шістдесят із реактивних систем залпового вогню, та залучив понад чотири тисячі триста дронів «Камікадзе». На різних напрямках ситуація залишається напруженою. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках відбулося два боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку українські захисники відбили дванадцять атак. На Куп'янському напрямку сталося шість боєзіткнень. На Лиманському напрямку ворог атакував сорок чотири рази. На Краматорському напрямку відбили чотири штурми. На Костянтинівському напрямку – тридцять одну атаку. На Покровському напрямку, що залишається одним з найгарячіших, українські воїни відбили п'ятдесят сім штурмів. На Олександрівському напрямку противник атакував шістнадцять разів, а на Гуляйпільському напрямку – двадцять двічі. На Оріхівському напрямку агресор здійснив дві безуспішні атаки. Втрати противника за минулу добу становлять близько тисячі ста сорока осіб. Також знищено танк, три бойові броньовані машини, двадцять одну артилерійську систему, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, два літаки, підтверджені втрати попереднього періоду, а також двісті чотирнадцять безпілотників, понад сто дев'ять одиниць автомобільної техніки, одну одиницю спеціальної техніки та важку вогнеметну систему. Українські оборонці продовжують стримувати широкий наступ противника, знижуючи його можливості та завдаючи значних втрат.